Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини,
Іже везде сий и вся исполняяй, сокровище благих и жизни подателю, приди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наша, святий посіти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийдіте, поклонимся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонимся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонимся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя, Господа. Господи Боже мой, возвеличился єси зіло, во ісповіданні і во велепоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яко кожу, покриває водами преиспреднія своя, полагає облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню, творяй ангели своя духи і слуги своє пламінь огненний, основай землю на твердиє, я не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одеяние, я на горах стануть води, от запрещення Твоє побігну, до гласа грому Твого бояться. Восадять гори і нисходять поля во місто, еже основал єси їм. Преділ положил єси, оже не прийдуть ниже, обратяться покрити землю. Посилай источники в дебріх, посеред гор пройдуть води. Напаяйся звери сильні, аж до донари во жажду свою. На ти птиці небесні привітають, острі каміння дадять глас. Напаяй гори от преуспредних своїх, от плодів твої насититься земля. Прозябай траву скотом і злак на службу чоловіком. Ізвести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка. Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дров поникр, Ливан свіжий єси насадил, там птиці возніздяться. Єродіво жилище, предводительствують їм і гори високі, камінь прибіжище заяцем. Сотворилися луну во времена, сонце позна запад свой. Положили єси тьму і безнож, в неї же пройдуться звірія дубравної. З ким рікаючи восхитити і взискати от Бога пищу собі. Восія сонце і собрашася, і в ложах своїх лягут. І зведе чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора. Яко возвеличишеся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворилися, ісполнися земля твари Твоєя. Сіє море великое і пространное, там гади їх же ні числа. Животное малое со великими, там у корабли приплавають. Змії се отже создали се ругатися йому, всяк тобі чаю дати пищу їм во благо врем'я. Давшу ти їм соберут, отвершу тобі руку, всячески ісполняться благости.
Отвращшу же Тебе лице возмятутся, отымеши дух их, и исчезнут, и во персть свою возвратятся. Послиши духа Твого, і созиждуться, і обновиши лице земли. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх. Призирай на землю, творяю трястися, прикисайся горам і дим'яться. Воспою Господеви во животі моєм, пою Богу моєму, донде же єсмь. Да усладиться йому бесіда моя, аз же возвеселюся в Господі. Да исчезнут грішниці от земли, беззаконниці, якоже не бути їм. Благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой, положилося тьму і воз нощ. Яко возвеличишася діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благословении Святой Божией Церкви и соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем і с вірою, благовінням і страхом Божим ходящих вонь Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святійшем вселенцем архиереї нашим Францисці Папі Римстім і боголюбивом єпископі нашим кир Нилі, чеснім пресвітерстві в Христі дияконстві, о всім причті людей Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О Богохранимом народі нашому, о предержащих властях наших і о всем воїнстві Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граді сем і святій обителі сей, всякому граді, страні, вірою живущим в них Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, изобилии плоду земных, временных и мирных Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва й нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Аминь.
Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи.
Услыши мя, Господи, Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи.
Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения о устнах моих. Не уклони сердце мое в словеса лукавствия, непщевати вины о гресех, со человеки, делающими беззаконие, не сочтуся со избранными их. Накажет мя праведник милостию, обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея, яко еще и молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их. Услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аде. Яко Тебе, Господи, Господи, очи мои, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие. Падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду.
Гласом моим ко Господу воззвах, гласом моим ко Господу помолихся. Пролию пред Ним моление мое, печаль мою пред Ним возвещу. Внегда исчезати от мене духу моему, и Ти познал еси стези моя. На пути сем, по немуже хождах, скрыша сеть мне. Смотрях одесную и возглядах, и не бе знаяй мене. Погибе бегство от мене, и несть взыскаяй душу мою. Воззвах к Тебе, Господи, рех, Ти еси упование мое, часть моя еси на земли живых. Вонми молению моему, яко смирихся зело, избави мя от гонящих мя, яко укрепишася паче мене. Изведи из темницы душу мою, исповедатися имени Твоему. Мене ждут праведницы, дондеже воздаси мне. Из глубины воззвах к Тебе, Господи, Господи, услыши глас мой. Да будут уши Твои внемлюще гласу моления моего.
Сторінка дев'ятсот двадцять сім. Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, хто постоїть, яко у Тебе очищение есть. Водами духовними, яко ріки наводняєми, і яве наполнишеся, тварь напояєте Богознаменми, і преславними исцеление дарований, и душетленные страсти иссушаете, и недуги исцеляете, и отгоняете духи богоносных безсребрениц Космо и Дам'яне, молитвенницы о душах наших.
Духи богоносных безсребреницы, Космо и Дамиане, молитвенницы о душах наших.
Імени ради Твоєго потерпіх тя, Господи, потерпи душа Во слава Твоє, упова душа моя на Господа.
Потерпи душа
Страсти безсловенні покорше святиї, душевними силами, человіком і скотом благодіяння подаваєте, от Христа дарування ісцелення обощашеся, тим же священне ваше світоносне торжество совершающе, просим очищения душам нашим.
От стражи утренния до ночи, от стражи утренния да уповает Израиль на Господа.
Святий храм ваш, яко небо показався, світозарно і спасительноє, і яко звізди чудеса спасительна нині притяжавшиє, якоже сонце світло божественне ісцелене дійство, Космо і Дам'яне преблажене, і Дам'яне преславне Господні служителіє, і молитвенниці о душах наших.
Яко у Господа милость и многое у Него избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий Его.
Водами духовними, яко ріки наводняєми, і яви наполнишася, твар напояєте богознаменьми, і преславними ісцелені дарованії, і душетленные страсти исушаєте, і недуги исціляєте, і отгоняєте духи, богоносні безсребрениці Космо і Дам'яне, молитвениці о душах наших.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі люди.
Страсти безсловенния покорше святиї, душевними силами, человіком і скотом благодіяння подаваєте, от Христа дарування і исцелення обощашеся, тим же священне ваше світоносне торжество совершающе, просимо очищення душам нашим.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовек.
І на нас істина пребыває. Святий храм ваш, яко небо показався світозарно спасительноє, і яко звізді чудеса спасительне нині притяжавшеє, якоже сонце світло божественне ісцелене дійство, Космо преблажене і Дам'яне преславне, Господні служителіє і молитвенниці о душах наших.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Кто не удивится, кто не прославит, кто не воспоет вірно мудрих и преславных безсребреников чудеса, яко и по святом их представлении всем подают притекающим верою богатно врачевание, и честные и святые мощи тех, кто точат благодать врачеваний. О Двоице святая и честная главы, о мудрости и славу от Бога данные вам благодати, тим же пісні зовем благодітелю Богу, показавшему тие на врачевание души тілес наших. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Радуйся, бісов умерщвление, радуйся, дщи Адамля, світ воістину процвітший неувядаємий, радуйся, славо рабом Твоїм, радуйся, всенепорочне лютих разрішеніє, радуйся, даре от Бога дарований миру спасительний, радуйся, чесне призиваючим Тя, радуйся, Владичице, славославящим Тя.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави, безсмертного Отца Небесного, святого блаженного Иисусе Христе, пришедше солнце на запад, видевше світ вечерній, поем Отца и Сина и Святого Духа Бога, достоин еси во вся времена пет быти гласы преподобными, Сине Божий, живот даяй всему миру, Его же ради весь мир славит Тя.
Вонмім, мир всім, премудрость, вонмім.
Се нині благословите, се нині благословите, Господа, Господа благословите, всі раби Господні, всі раби Господні, Господа.
Стоящий во храмі Господніх, во дворі дому Бога нашого.
Се нині благословите, се нині благословите Господа, Господа благословите. Всі раби Господні, всі раби Господні, Господа. Сподоби, Господи, во вечер сей, без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлене ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповаком на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, святий, просвіти нас оправданні Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, і руку Твою не презри. Тобі подобає хвала, Тобі подобає пініє, Тобі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполни вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера все совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Дай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення оставлення гріхов і прегрішень наших у Господа просим.
Дай, Господи.
Добрих і полезних душам нашим і мира мирови у Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашого в мірі покаяння скончати у Господа просим.
Дай, Господи.
Християнське кончина живота нашого безболізне, постидне, мирне доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Дай, Господи.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга і весь живот наш, Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси, й тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Мир всім.
Духові Твоєму.
Глави ваша Господеві преклоните.
Господи.
Буде держава царствія Твоя благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Сторінка сто два. Господи, согрішая не престаю, человіколюбія сподобляєм не разумію, долі моєму недоумінію, єдине блаже, і помилуй м'я.
К Тебі возведох очи мої, живущему на небесі, яко очи раб в руку Господій своїх, яко очи рабині в руку госпожи своя, так очи наші Господу Богу нашому, дондеже ущедрит ны.
Господи, страха Твого боюся, і злоє Твоє не престаю, хто на судище суди не боїться, или хто врачеватися, хотя врача прогніває, якоже аз долготерпеливе Господи, на немощ мою милосердися і помилуй м'я.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помною сполнихомся уничижения, наипаче наполнися душа наша поношения гобзующих и уничижения гордых.
О земне всі не радивши і на муки мужеськи дерзнувши, блаженних надежд не прогрішисте, но небесному царствію наслідниці бисте, прехвальні мучениці, имуще дерзновение ко человеколюбивому Богу, миру умирение испросите, и душам нашим велию милость.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Источник исцеления имуще, святые безсребреницы Космо и Дам'яне, исцеление подавасте всем премудрющим, яко величайших даров сподобчися от приснотекущого источника Спаса Христа, рече бо ко вам Господь, яко единоравнительный апостолом, се дах вам власть над духи нечистими, яко жития изгонити, исцелити всяк недух і всяку язву, тим же во повелінні його добрі поживше, ту не приясте, ту не подаєте, врачуючи страсти душі тілес наших.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Радуйся, світа облаче, радуйся, свічнице світлий, радуйся, ручко, нейже манна, радуйся, жезле Ааронов, радуйся, купино неопалимая, радуйся, чертоже, радуйся, престоле, радуйся, горо святая, радуйся, прибіжище, радуйся, божественная трапезо, радуйся, двере тайная, радуйся, всіх радосте. Нині отпущаєш раба Твого, владико, по глаголу Твоєму со миром, видіста очі мої спасення Твоє, еже єси готова пред лицем всіх людей, світ во откровення язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Яко Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий,
Святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духу,
і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Пресвятая Тройце,
помилуй нас. Господи, очисти гріхи наша,
Владико, прости беззаконія наша,
святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу,
і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Днесь во веселі пість воселим, люди во вишні сущему Богу, давшему нам врачев без сребра исціляющих, Косму і Дам'яна, коним же возовим, яко приємши туне благодать исціление, туне й подасте всім вашу пам'ять почитаючим. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Воспитавшися во храмі во святая святих, одіяний вірою і премудростію, і безмірним дійством, архістратиг Гавриїл принесе небесе ціловання, еже радуйся, радуйся, благословенная, радуйся, препрославленная, Господь з тобою.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римском и боголюбивом епископе нашем кир Ниле, о служащих послуживших во святем храме сами отців наших духовных и во всей во Христе брати нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся об охранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великой богатой милости, за творящих нам милостыню и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог, єси, Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матери, заступленнями чесних небесних сил безплотних, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачівського, і святих безсребреників чудотворців Косьми і Дам'яна, і всіх святих помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.